Як усім відомо, 14 лютого – День Святого Валентина. Як це свято з'явилося, зараз ми вам розповімо. Святий Валентин був звичайним польовим лікарем і священиком, який співчував нещасним закоханим та потай від усіх під покровом ночі освічував шлюб люблячих чоловіків та жінок. Незабаром діяльність святого Валентина стала відома владі, і його посадили до в'язниці, засудивши до страти. Лише в 496 року нашої ери Папа Римський Геласій проголосив 14 день лютого святом на честь священика Валентина, зарахованого до ліку святих. Символ Дня Святого Валентина знайомим всім. Червоні й рожеві серця, червоні троянди, плюшеві ведмедики з квітами і серцями в пухнастих лапках і парочки, що звичайно обіймаються і цілуються. Любов – почуття властиве людині, глибока прихильність і спрямованості до іншої людини, почуття глибокої симпатії. Любов включає ряд сильних і позитивних емоційних і психічних станів від найвищої чистоти і до найпростішого задоволення. У цей прекрасний день хочемо побажати вам, звичайно ж, міцного кохання та щастя. Бережіть себе!